Ого, у тебе такі нігті довгі.
А, наростила їх для кліпу. Я з цими нігтями нічого зробити не можу, але вони до стобіса гарні.
А можеш дістатися до мізків?
Ні. Хіба що до твоїх.
Потрібно ще мати мізки.
Інтерв'ю.
З Джессі.
Не думаю, що сьогодні мені будуть потрібні ці картки. Перестань ржати, як та коняка.
Ой.
Шоу ще не розпочалося.
А, ще ні?
Отже, ми запрошуємо найгарячіших знаменитостей у світі. Тому, чесно кажучи, я поняття не маю, чому вона тут. Вона така норовлива, що навіть я не можу з нею впоратися. Покличте краще Джесука. Мені зараз терміново потрібні Джесук Опа і Нара Оні. Ой, покличте Сомін Оні. Виходь вже. Я так рада тебе бачити. Ти мала зробити це раніше. Дякую тобі, що прийшла. Гей, давай, сідай. Та сядь вже. Дивись, яке гарне крісло тобі підготували. Та всядься вже.
О, справді, дякую.
Зазвичай дерев'яні стільці.
О, мій шнурок розв'язався.
Особисто я не можу ненавидіти її. Вона просто вкрала моє серце. Навіть якщо вона зірве сьогоднішнє шоу, я все одно її буду любити. То це вона так привіталася?
Та ні. Куди мені говорити? Усім привітики. Я близька подруга та маленька сестричка Джессі МІЧжу. Рада зустрічі.
Чому ти прийшла сьогодні?
Тому що ти покликала.
Я тебе не кликала.
Але мені сказали, що ти запросила мене. Ти сказала, що хочеш запросити мене.
Я сказала продюсеру відмінити запрошення.
Що? Вибач, я щось захопилася.
То чому ти сюди прийшла?
Та що таке?
Я думала, що ти прийшла сюди, тому що у тебе був дебют як соло-виконавиці. То ти що, тут для реклами?
О, так, я тут для реклами.
Що рекламуватимеш?
Себе. Привіт, я МІЧжу. Я тут, щоб прорекламувати себе. Мені двадцять вісім років і у мене немає хлопця.
Зачекай, ми що, це записуємо? Минув майже місяць з моменту нашої останньої зустрічі.
Місяць? Не дивно, що я так скучила за тобою. Чому ти так схудла?
А це нічого, що ти схудла більше.
Ти виглядаєш так чудово.
А ти виглядаєш просто шикарно. Вона народжена бути знаменитістю. Неймовірно красива та цікава.
Інтерв'ю крупним планом – це найкраща частина цього шоу.
І як це буде відбуватися, отак? Ти підходиш занадто близько.
Це тільки для найгарніших айдолів. Тільки для тих, хто гарний. Ти дуже гарна. У мене навіть мову відбирає.
Тебе захопило те, яка я гарна?
Я буду знімати на цю камеру.
Я маю позувати на неї. Мені подобається.
Та завжди ти. Це не так робиться. Боже, я ніколи ще не працювала з такими гостями. Ти готова?
Я з пелюшок готова.
Тоді погнали.
Мої очі.
Що найбільше тобі подобається у своїй зовнішності?
Моє обличчя і очі. Вони мої.
Твої? Без пластики?
Жодних пластичних операцій. Ні, я дуже боюся ножів.
Отже ж, мале гівно. Підсумуємо. Отже, найкраще у тобі – це твої очі. Подивися так, неначе ти мені у очі заглядаєш. Камера любить тебе.
Чесно?
Зуб даю. Мало хто знає про твою чарівність і красу. Яка потилиця гарна. Чому вона така?
Так, у мене вона пласка.
І справді. Раніше Джесок опа жартував про це. Але вона не така пласка, як у Сомін Онні.
Така сама, як і у неї.
Не дуже вона і пласка.
Знаєш, якщо у тебе рівна потилиця, ти була хорошою дитиною. Перестань знімати мою ніздрю.
Я вмію знімати. Ти будеш добре виглядати у кадрі.
Точно?
Хочеш, перевір сама.
Привітики.
Боже мій! До речі, вона постійно носить спідниці, тому сьогодні я одягнула штани. Постійно у міні ходить. Залиш це.
Ні, я хочу їм показати.
Не треба їм це показувати.
Я просто хочу усім показати, як гарно я сьогодні одяглася.
Жоден хлопець, який приходив сюди, так спокусливо на мене не дивився, як ти.
Сором вам! Зовсім ніхто?
А знаєш чому? Іноді мовчання можна виразити більше почуттів, ніж словами.
Я просто хотіла бути сміливішою.
Щоб показати сміливість, не потрібно робити ось так.
Тоді як щодо цього, добренького дня. Я тобі подобаюсь?
У тебе що, є золотий зуб?
Чому усі про це говорять?
Завжди, це ще не кінець. Відповідай швидко.
Гаразд.
Де твоя сумка?
Навіщо вона тобі?
Хочу перевірити вміст твоєї сумки на правах старшої сестри. Мені дуже цікаво, яка ти. А вміст сумочки дуже багато про тебе розповість.
Ти хочеш перевірити сумку, щоб більше дізнатись про мене? Це як?
Жени сумку.
Пішли.
Давай, показуй.
О, ні, ти нічого особливого в ній не знайдеш.
Ого, у ній всього там стільки багато.
Просто вона маленька і так здається. Серйозно, там нічого такого немає.
Що це?
Що?
А хочеш побачити, що у мене в сумці є?
Твій айкос?
По-перше, у тебе ідеально все складено.
Так, вірно.
Навіщо тобі щітка? Ой, вона мокра, ти що, чистила зуби перед зйомками?
Так, так. Так, чистила. Я хотіла, щоб усе було ідеально, тому й почистила зуби.
Щоб золотий зуб сяяв?
Це щоб більше не було золотих зубів.
О, телефон. О, до речі, Samsung.
Так.
Що це?
О, та це я вивчаю ідіоми.
Я бачила твій попередній телефон. У тебе в телефоні постійно купа своїх фото. Ти дуже любиш себе. І це чудово.
Це я. Хочу похвалитися собою.
Погляньте, ця модель дуже зручна. І це не реклама.
Він дійсно дуже зручний.
Щоденна косметика твоя. О, червона помада.
Червоненька.
Поки що все законно. Нічого цікавого немає. Чесно кажучи, я очікувала знайти хоча б цигарки, не знаю. Я не такого повороту сюжету очікувала.
Я не курю. Понюхай.
Та що ти суєш мені під носа? Ти їх помила перед зйомкою.
Я справді не палю, о ні.
Це все було заради інтерв'ю зблизька.
Усім дякую. До зустрічі, друзі.
Добре.
Добре.
Наступним буде спокійне інтерв'ю.
Добре.
Як ви вже помітили, МІЧжу дуже енергійна і непосидько.
І дуже висока. Топ-топ. Ні? Висока?
Так, дуже висока.
Але зазвичай я дуже сором'язлива і тиха.
Ти зовсім не тихоня. Вона дуже енергійна під час зйомок.
Я завжди така.
Я також дуже енергійна, але коли я поруч з тобою, я відчуваю себе старою. Ні, все, я беру свої слова назад.
Слово не горобець.
Знаєш, я тут подумала, якщо ти така активна, то я краще мовчатиму.
Не мовчи.
Добре, тож ми підготували для тебе дещо. Незважаючи на те, що б я не робила і не казала, тобі потрібно сидіти у тому ж положенні, в якому ти зараз є.
Чому?
Бо тут так написано.
То я веселитися не буду.
Ні, веселитися буду я.
Так, але не я.
Це тільки під час цієї рубрики, не хвилюйся.
І як довго вона буде тривати? Вкладемося в одну хвилину.
Це триватиме менше хвилини.
Окей, окей.
Твої руки, ноги, коліна,
Що? А вуха?
вуха. І щоб ні звуку.
Я не втримаюсь.
Ну, постарайся вже. Ти готова? Починаймо.
Ну, давай, давай.
Що ж, розпочинаймо. Не рухайся, допоки я робитиму селфі.
Що це за селфі таке? О, ні, швидше.
Я казала тобі не рухатись.
Я не можу всидіти на місці, коли ти робиш фото.
Господи, просто не рухайся деякий час.
Добре.
Залишайся на місці.
Добре, я залишусь у цій позі.
Будь спокійною.
Добре.
Не позуй.
Я спокійна.
Та я ж кажу тобі не рухатись. Сядь рівно і не рухайся.
Ось так?
Повторюй подумки. Я МІЧжу, прекрасна така, яка є.
А.
Окей?
Окей, окей.
Ти прекрасна сама по собі.
Зрозуміла.
Почали. Ой, Боже, да не так. Ви бачите це? З нею ніхто не впорається. Тобі потрібно сидіти нерухомо, щоб це було весело. Розумієш?
Гаразд.
Не роби так більше. Просто сиди і не рухайся, окей?
Я сама скромність, буду мовчати.
Вімкніть музику. Музику в студію.
Це Гуччі, так? Ой, майже вдалося. О, я ледве не матюкнулася.
Ти мала сидіти, не рухаючись стільки, скільки я тобі сказала, але ти не змогла. Я даю тобі останній шанс.
Дякусики.
Яка твоя улюблена страва? Що полюбляєш попоїсти?
Мені зараз дуже хочеться токпокі і смаженої курочки.
Окей. Ти не вечеряла?
Ще ні.
Це добре.
Куди ти пішла? О, ні, я не зможу все це з'їсти. Заждіть, це шоу підле. То це так ти ставишся до гостей?
У нас досі спокійне інтерв'ю, не забувай.
Смакота.
Як сильно тобі подобається токпокі?
Я їх обожнюю. Кожного разу, коли я перекушую пізно ввечері, я завжди обираю їх. О, ні. Ти все з'їси сама? Як ти можеш їсти без мене, коли я й поворухнутись не можу?
А це смачно?
Стоп. То я маю ось так сидіти, допоки вона їсть? О, ні, то ось так ти катуєш гостей? Чи тільки наді мною так знущаєшся?
Та їж же тільки спокійно.
Спокійнішої за мене не знайдеш.
Обережно, гаряче.
Спокійнішої за мене не знайдеш. Я перевірю.
Поки ти їсиш, я поставлю тобі декілька питань.
Добре.
Залишайся спокійною. Розкажи нам про найцікавіший момент з твого життя.
Найцікавіший момент – це було перед дебютом Lovelyz. Перед дебютом Lovelyz. Я добре пам'ятаю той момент, коли мені повідомили, що я дебютую у складі гурту Lovelyz.
Яка твоя роль у групі?
Головна танцюристка.
Вона може танцювати під будь-які пісні.
Так і є.
Знаєте, мені було дуже ніяково з МІЧжу. Це було тоді, коли ми уперше познайомились.
Так, так і було.
Я просто не знала, як мені поводитися з нею, але я таки знайшла підхід, вона дуже мила і добра.
Так, я пам'ятаю, як нам було ніяково. Але з часом я відчула, що ти хороша людина і не образиш мене.
Ти мала відповісти, що це і був найцікавіший момент у твоєму житті.
Момент, коли ти мене полюбила?
Що для тебе означає гурт?
Розказую спокійно. Для мене Lovelyz – це як другий дім. Зараз ми живемо усі окремо і майже не бачимось. Коли ми довго не бачимось, а тоді знову зустрічаємось, мене переповнює щастя, вони мені як друга сім'я. Я дуже сумую за ними, і я дуже щаслива, коли ми збираємось усі разом.
Що ж, із токпокі ми прощаємось, тепер повернемося до тебе.
Я вже можу рухатись? Дякую. Тільки дай я зв'яжу міцніше, щоб я могла відверто рухатись.
У мене немає таких завдань, щоб ти аж так готувалась. Що ти відчула, коли дізналася, що тебе запросили на моє шоу?
Я дуже розхвилювалась. Ось так.
Серйозно?
Я була в захваті, оскільки у мене не було багато шансів сюди потрапити. Я була дуже рада, що побуваю тут. Це новий досвід для мене. Моє серце дуже швидко билось.
Що для тебе означає це шоу?
Це для мене як майданчик. Тут дуже весело. Я зовсім не відчуваю втоми. Я сповнена енергії, поки не повернусь додому і не відрублюсь.
МІЧжу, а що ти думаєш про Ісанйопа?
Санйопа? Ми з ним не близькі.
Ти не підтримуєш з ним зв'язок?
Я б так не сказала. Клянусь. Я ніколи не зосереджуюсь на одній людині.
Супер.
Повір мені.
Ти дуже надійна людина.
Ми просто хороші знайомі.
Тоді ще одне питання. Хто твій краш? Назви хоча б трьох своїх улюбленців.
Джессі Онні?
О, то я одна із них. Почекай секунду.
Детектор брехні?
Знаєш, що це?
Так.
Зараз то ми перевіримо, чи кажеш ти правду. Джессі Оні – мій приклад для наслідування.
Так.
아, 자, 이거 이거 스탑하고 해야 되잖아.
Ану, давай ще раз.
Мене ніколи током не било.
Поклади на нього руки. Шосте чуття стало популярним завдяки твоїй участі у ньому.
Ні, це не так. Там усі старалися. Думаю, він зламаний. Це все підлаштовано. Принесіть інший, цей зламаний. Результати неправдиві.
Сядь.
Так нечесно.
Сідай.
Так нечесно, я казала правду. Клянусь. О, ні, клянусь. Серйозно, я ніколи так не вважала. Ти єдина, з кого я беру приклад. Ти повинна мені вірити.
Джесок має упереджене ставлення до тебе.
О, ні, це не так. Він про всіх однаково піклується. Він ставиться до всіх однаково.
Брехня.
Він точно зламався. Розбий його.
Треба було самій його розбити.
Що ж, перейдемо до інтерв'ю «Шість почуттів». Ми разом знімалися у шостому чутті.
Так, так.
Я вгадувала все, окрім одного випадку.
Я ніяк не збагну, як тобі це вдалося?
Скільки у тебе було правильних відповідей?
Небагато, десь сім разів гадала.
У МІЧжу погано розвинуте шосте чуття.
Це правда.
Ми це інтерв'ю підготували спеціально для тебе. Тобі потрібно вгадати, що зараз роблять люди, яким ми зателефонуємо.
Санйоп опа.
Спробую вгадати, що зараз робить Сан Йоп.
Котра година зараз?
Можливо, вечеряє?
Зараз сьома вечора, його зйомки тільки закінчилися. Він точно без сил зараз.
Зачекай.
Можливо, він з дівчиною зараз.
Ні, я так не думаю.
Важко здогадатися.
Думаю, зараз він гуглить інформацію про себе.
Ні, точно не це. Він такого не робить.
Я впевнена, саме цим і займається. Він вечеряє і дивиться телевізор.
А я думаю, він просто лежить на дивані і відпочиває, нічого не роблячи. Добре, я телефоную, так?
Гей, гей!
Санйоп опа!
Гей!
А що ти зараз робиш?
Я за кермом зараз.
Куди ти їдеш?
Їду додому. А що таке?
Опа, чорт забирай, чому ти зараз за кермом?
Чому ти просто не вечеряєш вдома?
Ти маєш бути вдома на дивані.
Я був вдома.
Я, я майже вгадала. Я тут веду шоу з МІЧжу.
Інтерв'ю з Джессі. Усім привіт!
Давай я розповім тобі, що тут відбувається. Мені потрібно було вгадати, чим ти зараз займаєшся. І я думала, що ти вечеряєш і дивишся телевізор. А Джессі сказала, що ти просто валяєшся на дивані. А насправді ти навіть не вдома.
Мені дуже шкода, але я вже давно не дома.
Чому ніхто з нас не вгадав?
Ми програли.
Бляха, це неочікувано.
Джесі, Джесі, перезвони мені.
Так, так, я слухаю.
Коли я буду вдома, я буду на дивані.
Опа, ти знаєш, як працює шоу-бізнес.
Запам'ятайте цей момент.
Дівчата, це ви мене такому навчили.
А куди ти їдеш чи до кого?
Мамо, привітайся.
Він з мамою? На, тримай.
Добрий вечір.
Добрий вечір. О, привіт.
Майбутня свекруха Джесі.
Добрий вечір. Добрий вечір, матінко. Ми знімаємо розважальне шоу, тому я й зателефонувала вашому сину.
Скажи, що я завітаю в гості незабаром, як буде час.
Дякую, що привіталися з нами. До побачення. До зустрічі, дівчатка. Ми з МІЧжу вас відвідаємо. Будьте здорові та щасливі.
Мама Санйопа така мила. Дякую.
Опа, їдь безпечно.
Добре, бувай.
Бувай.
Коротше, ви програли.
Хто придумав ці правила?
А все-таки він був з жінкою. І що, що це його мама?
Ти з ким? Я з мамою.
Нащо він познайомив нас?
Знаєш чому? Ти йому подобаєшся.
Я? Що вона в біса трендить?
Це все заради шоу.
Та що з тобою не так? То як тобі сьогоднішнє шоу?
Сьогодні мені було дуже весело. Я давно тебе не бачила, мені було цікаво прийти сюди, і я відпочила і повеселилась.
Мені теж було дуже весело. Я тусуюся з тобою та Базікою так само, як у реальному житті. Мені дуже було весело, дякую.
Я спокійна і урівноважена. Ти знаєш, останнім часом у мене був дуже напружений графік, і я почала розуміти тебе. Я навіть одного дня плакала. Так втомилась. Бували дні, коли я не могла бути енергійною і веселою, бо була дуже виснажена. І в такі дні я вимушена була вдавати радість, але я зрозуміла, що прикидатися веселою – це була не найкраща ідея. Тому, прийшовши сюди, я одразу вирішила, що буду вести себе невимушено, буду насолоджуватись процесом. Коли я стала відомою, люди на вулиці почали впізнавати мене, і я дійсно рада цьому.
Як МІЧжу сказала вже раніше, таке відчуття, що я на ігровому майданчику. Ось такі мають бути емоції. Просто залишайся собою і насолоджуйся тим, що ти робиш. І люди будуть тебе любити такою, якою ти є, бо ти справжня і щира.
Я розчулилась.
І обов'язково не забувай дбати про своє здоров'я. У тебе дуже напружений графік, і мене це тривожить. Обов'язково приймай вітаміни.
Джессі зараз схожа на мою маму.
Як дом зараз.
Вона як цундере. Я знаю, що вона обійме мене після шоу.
У будь-якому випадку, щиро дякую тобі, що прийшла до мене. МІЧжу, скажи щось нашим глядачам.
Не соромтеся діяти і скандалити. Усім глядачам бувайте! Рада була побувати на шоу.
Що за прощання таке? Нормально попрощайся.
Я усім дякую за перегляд цього випуску. Дякую за вашу любов і підтримку Джессі Онні. Я дуже хочу зустрітися з усіма, хто приймав участь у випуску шостого чуття.
О, я теж про це мрію.
Усім дякую. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені теж дуже сподобалось. Будьте у безпеці і дбайте про своє здоров'я. Люблю вас!
Це було інтерв'ю з Джессі.
여섯 시 반 탈출 제시 쇼! 김태균 오빠입니다.
유튜브 시청자 여러분 안녕하세요.
갑자기 들어온 것 같아. 와! 야, 이씨. You are only one.
눈이 촉촉해졌어.
Free, okay, freestyle. I like it. I like it.
에이, 여기는 제시의 쇼터뷰. 다들 오셔요. 머시 베놈 하면.